У Хмельницькому завершують реконструкцію гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб на вулиці Інститутській, дванадцять дріб один. Гуртожиток у південно-західному мікрорайоні запланували переобладнати ще влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Північна екологічна фінансова компанія, також відома як НЕФКО, оголосила про конкурс на грант на реконструкцію приміщення для В П О.
Наш проект був підтриманий і, власне, були виділені кошти. З того часу почалася процедура проєктування. Весь минулий рік, по суті, виконувалися роботи. Ну і на одному ж з об'єктів, на якому було менше роботи і роботи були більш поточного характеру, наразі добігають кінця.
На реконструкцію будівель був виграний грант на майже півтора мільйона євро. За ці кошти в обох приміщеннях будуть переобладнані два поверхи для комфортного проживання переселенців. Наразі гуртожиток на вулиці Інститутській на фінішному етапі.
На сьогоднішній день була замінена повністю покрівля, утеплено. На покрівлі стоять сонячні батареї. Замінена повністю система опалення по всьому гуртожитку, встановлено вікна металопластикові, відремонтоване укриття, буде стояти пральня з кількома пральними машинами, буде облаштований санвузол. На п'ятому і на четвертому поверхах повністю замінена електропроводка, замінена сантехніка, зроблена заміна водопостачання і водовідведення.
В гуртожитку вже відремонтували тридцять дев'ять кімнат та створили шість смарт-квартир.
В смарт-квартирах буде облаштовано повністю кухня, санвузол, душова кімната, а в кімнатах, де будуть проживати на ліжкомісцях внутрішньо переміщені особи, є холодильник, буде телевізор і меблі. А в місцях загального користування на кухні буде, будуть стояти нові газові плити, мийки, змішувачі і нова кухонна вся техніка і меблі.
Також паралельно ремонтується приміщення будинку на вулиці Кам'янецька, сімдесят чотири. Завершити все заплановане там обіцяють за три місяці. Загалом у двох будинках планують розселити понад двісті осіб, які через війну залишилися фактично на вулиці. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».